Ось зловити. О, дивіться, дивіться. Є! О, є, друзі. Ребята! Вітаю вас, дорогі друзі! Ви знаходитеся на каналі FishingVin. І в цьому ролику буде знову ж таки мормишинг, але вже не на річці Південний Буг, а на Вінницьких озерах. В цьому ролику ми пройдемося по парочку Вінницьких озерах та спробуємо половити рибку на таку снасть, як мормишинг. Тому що з цього вийшло, ви зараз побачите. Приємного перегляду! На вулиці зараз дуже жарко, тому ми шукаємо місце з тіньком, тому що хвилин десять на жарі тупо вистоїш. Блін, і вже аж впасти можна. Тому зараз йдемо шукати місце з тіньком. Так. Закинули. Ловлю зараз на мормишечку я нуль цілих шість десятих грамів з танточкою один дюйм. В цілому, по слухам, тут є така риба, як плотва, окунь. Окуня, до речі, тут в пріоритеті дуже багато. Карась є, короп є, щука є. А фішка цього окуня в тому, що він сидить якраз таки за цим, цими кирпичами та чекає, поки якась рибка чи якась животіна вийде. Друзі, зараз спробуємо зайти в тіньок і спробувати тут когось зловити. Тут такий, такий, я б сказав, така тишина йде. О, дивіться, рибка вже є, окунець, плотва. Ходить тут, о, зараз спробуємо з-під юбки ось зловити. О, дивіться, дивіться. Є! Друзі, окунець з-під засади. Як ви тільки що бачили, з-під засади клюнув такий полосатий, як ви бачите. Їх там стайка ходить, ховається від жари. Такий малесенький. Так, успокойся. Ось такий малесенький полосатий друг проклюнув. Тож зараз будемо його випускати та пробувати ловити далі. Жалко, що зараз шнура нема. Був би шнур, то кидали б набагато далі. Але поки що маємо, то маємо. Спробую змінити приманочку на вайтбейтика в одному дюймі в такому білесенькому кольорі. Колір яскравий, кидається відразу вже в очі, тому, я думаю, ідеально для мормишингу. О, друзі, догнав такий полосатик прям під берегом і втік на вайтбейтика. Спочатку думав, що взагалі траву зачепив.
Так, поставлю я набагато більшу мормишку, а саме це одна грамова вольфрамова.
Називається мормишка.
Так, грам вольфраму. Так, друзі, тепер грам вольфраму стоїть. Зараз будемо пробувати.
Камеру не виключала.
Вирубав? О, друзі, є відразу ж.
Ні. Я не вробив.
<laughs> З таким ударчиком. Не вирубав?
Ні.
А, то це добре. Ось такий малюк. Відразу же, як поставив мормишку трошки більшу.
Зміється приманка.
Ось такий ось пливе додому. О, є, друзі. З покльовочкою. Ого, як заїв. Ого. О, як він так заїв? Блін, дивіться.
Мене як скрипт.
Навіть не видно. А, ні, видно. Я думаю, зараз витягне. Пливе він додому. Я вам скажу, все одно, от, навіть таку жару зайти в тіньочок і на таку мініатюрну снасть половити навіть таку малесеньку рибу, це дуже-дуже приємно, тому що буквально віддихає рука, віддихаєш душою. А, і, в принципі, нічим не хуже, чим стояти на бугу і бомбити судака на мандулу. Відразу же. Блін, Петя ловить і ловить рибу. О, є, друзі. <laughs> Відпав. Блін, а, зробив довгу паузу, щоб вам показати Петю, що він там теж окуня зловив. І <laughs> відразу же проклюнуло в мене. Це точно грам?
Ні. А, три же?
Нормально. Самого виброса?
Нет, там надалеко. Прям два рази подергав і бам.
О, є, друзі. Тоже.
Розлив мені нарешті цільміт, а то я не можу розловити.
Да. До речі, я бачив, Петя багато на цю приманку пробував ловити, але в нього нічого не виходило. Але сьогодні розловили ми цю приманочку. Ось такий окунець. Маленький, правда, але все одно на таку снасть саме воно. Друзі, зараз проходить такий момент, що буквально після п'яти-шести окунів риба відказується клювати. Це означає, що вона вже привикла бачити дану приманку і вже не визиває вона в неї інтересу. Тому зараз будемо змінювати приманочку. Не знаю, що це таке, якась така прим...
Це булавка.
булавка називається приманка. Мормишатники шарять, я поки ще не зовсім.
Ой, я, друзі. Прям в ногах клюнув. Такий маленький полосатик. В траві ось то сидить він і чекає, щоб йому щось дали. Давай, братик. Отут більш така красива локація. Тут на фоні, як ви бачите, такі гарні дерева. Зараз спробуємо під берегом половити. Мені кажеться, він під берегом може стояти в траві десь. О, є. Блін. Друзі, це був смачний окунь. Він відвалився.
Тільки змінив приманку зразу.
Да, тому, друзі, приманки змінюйте на ловлі окуня дуже часто, тому що, як ви бачите, сьогодні на нашій практиці зміна приманки дуже сильно працює.
Та за це вдарив.
О, який бойкий. <laughs> Так, друзі, у нас ще в арсеналі пару озер, тому ми зараз... Це вже щучка, напевно. О, є.
Ого.
Це хто?
А, це, це він такий бойкий.
О, ні, та це більше, диви. Друзі, це, мабуть, саме один із самих великих за сьогодні.
Ну да. І такий гарний.
Так, це такий малесенький. Один, мабуть, із самих сьогодні великих. Ось такий малесенький красунчик. Ну, віддай. Оба. І пливе додому.
Та й о.
Ще один. Блін, ми їх вже, мабуть, штук тридцять наловили.
Угу.
За... Ні, навіть менше, ніж за дві години. Треба ще почекати на прюшку, ж треба буде щось залити.
У мене з таким отакого.
О, є теж.
Ти що, правда тут під берегом стоїть? О.
Тоже такий непоганий, я вам скажу.
Ну, да, це такий же.
Ого, який пузатий, щось він там вже наївся. Обкидали ми всі озера. І, в общем-то, покльовки були тільки на одному. Але опять-таки ж був такий мікрошний окунь. Зараз ми повертаємося на озеро, на якому ми були, і будемо пробувати ловити там окуня. Вернулися ми на місце, звідки починали. Обкидали всі озера, і нічого цікавого не було. Це одне із небагатьох озер Вінниці взагалі, в якому є нормальна кількість риби.
Ребята! Ребята! Вінницька щука клюнула тільки що. І в моменті, коротше, цей клюнула з таким ударом.
Щупачок.
Бляха, ребята! Бля... О, все, і мормишки нема. Мормишку відірвало.
Типу воду тільки не відпущи.
Блін, от така синюща. Друзі, це є дуже хороший бонус. Як ви бачите, дуже повезло те, що рибка клюнула за краєшок губи. І я її дуже добре просік. Віддай. Щука дуже такого синього кольору. Така зубата. Дуже синього кольору. А, як бачите, рот неї повністю синющий. Чому вона синя? А, тому що вона банально живе в траві і вона з дитинства а, обрела такий окрас. Тому зараз ми цю малишечку... Ой, відкусила хвостика, як ви бачите. Так, ставимо мормишечку. І давай, подружка. Ось така малесенька рибка на мормишинг пливе додому. Спрацював, спрацювала така штука, типу як тант, але з активним елементом знизу. Щось схоже на вайтбейт, але не вайтбейт. І спрацювала мормишка Вольфрам нуль вісім грамів. В принципі, ще будемо ловити буквально хвилинок, ну, я думаю, менше хвилин двадцять.